Президент США Дональд Трамп десятого липня пообіцяв надати Україні зброю на мільярди доларів за рахунок країн НАТО. Про це заявляв генсек НАТО Марк Рютте. В інтерв'ю Fox News передає New York Post, цитую: «Я вважаю це справедливо», – сказав він про вимогу Трампа, щоб НАТО заплатило за зброю. За його словами, в альянсі планують постачати озброєння Києву в рамках пакетів військової допомоги, які будуть максимально ефективними. І він також додав, що минулого тижня Трамп сказав йому про своє бажання втрутитися в ситуацію в Україні.
Минулого четверга мені зателефонував президент Трамп і сказав: «Марку, ми дійсно хочемо збільшити підтримку України в питанні постачання зброї». А сьогодні вранці я був у Білому домі, і він сказав, що коли йдеться про санкції, нам, очевидно, потрібно зробити наступний крок зараз.
Генсек НАТО впевнений, що Трамп буде, був роздратований своєю останньою телефонною розмовою з російським диктатором Володимиром Путіним. І Рютте також звернувся до світових лідерів, які ведуть торгівлю з Москвою. Він закликав їх зателефонувати Путіну, підштовхнути до мирної угоди до того, як набудуть чинності вторинні мита, які пообіцяв Трамп. І також Axios повідомляло, що Україна отримає американську зброю на десять мільярдів доларів. Її у США куплять країни Європи. Неназване джерело розповіло Axios, що США продадуть країнам НАТО озброєння приблизно на десять мільярдів доларів у рамках першого етапу. І очікується, що українські воїни отримають американські ракети, засоби П П О та артилерійські снаряди. Водночас два неназваних співрозмовники розповіли Axios, що план постачання зброї Україні передбачає передачу далекобійних ракет, здатних завдавати ударів вглиб території Російської Федерації. І Німеччина відіграватиме вирішальну роль у питанні постачання систем «Патріот» Україні. Про це повідомляю з посиланням на заяву канцлера Німеччини Фрідріха Мерца в соцмережі Ікс.
Президент Трамп сьогодні виступив із важливою ініціативою. США поставлять Україні озброєння, якщо її європейські партнери це профінансують.
За словами Мерца, він обговорював це питання з американським лідером кілька разів останніми днями. Мерц додав: «Я запевнив його в тому, що Німеччина відіграватиме вирішальну роль. Ми робимо це в наших власних інтересах». І він підкреслив, що системи «Патріот» допоможуть Україні захиститися від російського терору. Також Мерц додав, що це єдиний спосіб посилити тиск на Москву, щоб та пішла на мирні переговори. Німеччина збирається підтримати Україну ще двома системами «Патріот». В Німеччині розуміють, що зобов'язані дати українцям можливість почуватися захищенішими під час масованих ракетних обстрілів Росією. Про це вже міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус написав в соцмережі Ікс. І вже найближчими днями може з'явитися офіційне Рішення про передачу Україні ще двох З Р К «Петріот» для захисту українського неба від російського терору. Для обговорення даного питання чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Вашингтона, і під час зустрічі з міністром оборони США Пітом Гегсетом планується обговорити підтримку України в цьому питанні. Відомо, що зустріч Пісторіуса з міністром оборони США Пітом Гегсетом відбудеться пізно ввечері за місцевим часом, а сам міністр оборони не пробуде в США й двадцяти чотирьох годин. Вже вранці у вівторок він повертається до Берліна. Інформація, яка з'являлася попередньо. І за словами міністра, рішення щодо двох систем «Петріот» для України буде прийнято протягом кількох днів або тижнів, однак фактична поставка першої системи займе кілька місяців. Я ж нагадаю, що у Німеччині було дванадцять систем «Петріот», з яких три було надано Києву, дві знаходяться в Польщі, а ще одна постійно перебуває на техобслуговуванні або задіяна у навчанні. Дійсно, у двадцять третьому році Німеччина передала Україні три батареї «Петріот», одну у серпні, ще одну у вересні та останню у грудні після завершення навчання українських екіпажів у Німеччині. Це дозволило суттєво посилити здатність України захищати своє небо від російських та авіаційних загроз. В продовженні цієї теми Сполучені Штати Америки поставлять системи озброєння Україні на тлі нападів Росії на країну. Про це повідомив постпред США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News.
Президент Трамп дуже ясно дав зрозуміти Володимиру Путіну: ми даємо вам шанс на мир, але якщо ви хочете війни, за неї доведеться заплатити.
Він також зазначив, що рішення щодо передачі Україні систем «Петріот» допоможе не тільки Києву, а і американській економіці.
Очевидно, що президент Трамп є майстром укладання угод. Я думаю, що він побачив тут можливість не тільки створити робочі місця в центральній частині Америки, виробляючи системи озброєння.
Вітакер додав, що завдяки виробництву зброї існує реальна можливість допомогти економіці Сполучених Штатів Америки. Разом з тим, державний секретар США Марко Рубіо обговорив із міністрами закордонних справ Великої Британії, Німеччини та Франції війну в Україні. Про це повідомляю з посиланням на повідомлення на офіційному сайті американського держдепу. Рубіо сказав співрозмовникам, що головним пріоритетом президента США Дональда Трампа є врегулювання ситуації шляхом дипломатії.
Говорячи про російсько-українську війну, держсекретар наголосив, що пріоритетом президента Трампа залишається її завершення та врегулювання через переговори.
Також держсекретар США обговорив із главами Ем Зе Ес трьох країн ситуацію на Близькому Сході і в Ірані, зокрема.
Рубіо обговорив із міністрами закордонних справ Франції, Німеччини та Великої Британії питання зміцнення стабільності на Близькому Сході та недопущення розроблення і отримання Іраном ядерної зброї.